Всім привіт! З вами Таня. Сьогодні ми подивимось порожні баночки за листопад місяць. Почнемо з гелів для душу. Ось такий гель для душу у мене закінчився. Мені цей бренд взагалі не знайомий. Він був кремоподібний, великий об'єм чотириста, так, чотириста мілілітрів. Був такого білого кольору, мав приємний аромат. Я його використала здебільшого як рідке мило. В цьому плані він працював досить добре. Так. Наступний гель для душу ось такий з гранатом в мене закінчився. Тут двісті п'ятдесят мілілітрів, він ось такого червоного кольору. Дуже приємний фруктовий аромат. Ось. І гарно справляється зі своєю задачею. Також ще один гель для душу, ось такий від Yves Rocher в мене закінчився, манго коріандр двісті мілілітрів. Я його спочатку так покажу, ой, ось такий він. Тут він стік, його трішки ще залишилось. Я його спочатку пробувала використовувати як гель для душа, тому що у мене раніше був, було рідке мило манго і коріандр. Воно було, ну, надзвичайно приємного аромату, просто супер. Що я не можу сказати про цей гель для душу? Чомусь він відрізнявся від рідкого мила, саме ароматом. Таке відчуття, що туди ще додали лимона. І ця лимонна нотка все псувала. Тому я, я просто не люблю аромат лимона ні в яких косметичних засобах, тому для мене це все псувало аромат. І я його використала як рідке мило. Як рідке мило нормально працював, аромат нормальний, але він гірший, ніж ця ж серія, але рідке мило. Так. Далі в мене закінчився ось такий шампунь від Farmasi. Це з тміном. Це ще в старі, в старому упакуванні. Мені здається, що зараз вони поміняли упакування. Тут двісті двадцять п'ять мілілітрів. Цей шампунь також є в п'ятсот мілілітрів, в більшому об'ємі. В принципі, шампунь непоганий. Він, я знаю, що він бореться з, з лупою. У мене лупи немає, тому не можу сказати, чи це правда, чи ні. Але мені взагалі всі шампуні від Farmasi підходять. Я ще жоден шампунь, я не... А, ні, один не підійшов, я пам'ятаю, це дитячий. Він <laughs> жахливий, він взагалі мені спутував волосся і робив його дуже сухим. А всі інші шампуні прекрасно працюють, немає ніяких питань. Ну, звичайно, наприклад, з аргановою олійкою мені подобається більше, ніж цей, але цей теж був досить непоганий. Так як в мене зараз коротке волосся, мені його вистачило дуже надовго. Я його, мені здається, ще влітку починала. Ось так.
Далі в мене ще закінчився ось такий крем для тіла. Це Eclat Femme Weekend від Oriflame двісті п'ятдесят мілілітрів. Не подобаються мені отакі парфумовані ці креми. Єдиний крем з цієї серії мені подобається, це молоко і мед. Він дійсно має ніжний, приємний аромат. Ці парфумовані креми, вони, по-перше, і аромат мені Eclat Weekend не дуже подобається. Ну, в цьому кремі він ще якийсь такий неприємний, взагалі неприємний. Я його здебільшого використовувала як крем для ніг. Два рази, здається, попробувала нанести повністю на тіло. Не дуже мені сподобався аромат, який від мене потім йшов, тому я вирішила користуватись тільки як кремом для ніг. Ось. А так, в принципі, ну, як крем для ніг працював непогано. Так, потім в мене закінчилось ще багато кремів для рук. Три, скільки? Ось таких чотири креми. Це Naturel від Farmasi, сімдесят п'ять мілілітрів. Це парфумовані креми для рук. Добре працюють, в мене їх багато, колись набрала по акції, тому зараз користуюсь. Зараз вже такий зимовий час, вже грудень, і тому креми для рук в мене прямо дуже багато йдуть. Так само у мене закінчився ось такий від Avon, це з олією какао для сухої і дуже сухої шкіри, сімдесят п'ять мілілітрів. Мені віддала його сестра. Ну, непоганий крем, але я би не сказала, що він іде для дуже сухої шкіри. Він такий непоганий, добре зволожував і, ну, мав такий приємний шоколадний аромат. Так, і ще один крем для рук. У мене закінчився ось такий, він в мене був в сумочці. Це лімітована колекція Pomme d'Hiver, зимове яблуко. Тут невеликий об'єм, так, скільки його? тридцять мілілітрів. Ось я його використала, носила в сумочці. Не дуже приємний аромат цієї серії, але хочу сказати, що, наприклад, крем для рук приємніше пахне, ніж скраб з цієї серії. І ще в мене був, здається, гель для душу. То от скраб – це <laughs> найнеприємніший аромат, потім іде гель для душу, ну, крем терпимий, менш більш нормальний. Так. Далі в мене ще закінчилась ось така зубна паста Colgate Total. Total. Е, так, Total називається, так? Не можу відкрити. сімдесят п'ять мілілітрів. Непогана зубна паста, мені сподобалась. Вона була така біло-синього кольору в смужку. Добре працювала, добре справлялася зі своєю задачею. Сподобалась.
Так, далі, тепер давайте переходити для обличчя. Для обличчя у мене закінчився ось така умивалка N U від Avon. Це теж мені віддала сестра, вона мені віддала дві штуки таких. Поки що закінчила одну, тут сто п'ятдесят мілілітрів. В принципі, непогано е, справлялася ця умивалка, добре пінилась, треба було її небагато, вона економна. Вона була такого прозорого кольору, такий гел, гелеподібна. В принципі, мені сподобалось. Купувати сама би не купувала, а так була, тому використала. Закінчився ось такий лосьйон, тонік від Clinique. Взагалі не сподобався, він дуже спиртовий. Просто спиртом несе, ніби, <laughs> ніби ви відкрили пляшку горілки або щось таке. Не знаю, я ним просто стирала, використовувала його як міцелярку, стирала макіяж з, з шиї, з вух і таким чином використала. Він мені попався в якомусь б'юті-боксі, я би його не купувала. Давайте я скажу, як він називається, бо тут погано видно. Пише, що це лосьйон ексфоліант, ну, для комбінованої і жирної шкіри. Ну, ось такий. Тут невеличкий об'єм. Так, зараз подивлюсь, скільки? тридцять мілілітрів. Ось. Взагалі не сподобався. Далі в мене закінчився ось такий крем від Payot. Тут скільки, скільки тут? п'ятнадцять мілілітрів. Крем був <clears throat> дуже-дуже густий, плотний, дуже гарно зволожував, напитував шкіру. Це мені сподобалось. Але він мав аромат лаванди. Я лаванду не люблю в, в парфюмерії, в косметичних засобах, тому мені це не дуже подобалось. Але він не мав такий дуже яскраво виражений аромат. Він був, аромат був досить легким, ненав'язливим, тому, в принципі, було непогано. Так. Ще от те, що в мене закінчилось, це ось такі <clears throat> серветки для зняття макіяжу. Це Neutrogena бренд. Не сподобались мені ці, ці серветки, вони якось погано знімали макіяж, вони були такі сухуваті. Тут двадцять п'ять штук, теж попадались мені в якомусь б'юті-боксі, я сама його не купувала. Ну і я використала їх як серветки для прибирання, тому що як для макіяж, ну, треба було їх багато, щоб той макіяж зняти, він добре не змивався. Ну, одним словом, ну, можливо, якщо в дорозі ними користуватись, то хоч якось зняти, ніж ніяк, то може і непогано. Але так, то вони погано знімали, тому я їх не рекомендую. Е, так само в мене закінчили ще ось такий вітамін Д три.
Це у мене теж у б'юті-боксі попадався, дві штуки в мене таких було, я вже пропила так якби два курси по тридцять таблеток і поки що припиняю. Десь уже, напевно, в лютому або в січні почну ще пити вітамін Д три. Постійно п'ю, коли нема сонця, це дуже класно. Так, і останнє у мене <laughs> не то, що закінчився, ось такий спонж від Рефер. Я його вже викидаю. Зараз я покажу, як він виглядає. В принципі, спонж гарно працює, добре наносить тональний. Він йде у такій коробочці і в такому пакетику. Але хочу показати, бачите, ось він ніби не потріскав ще, це після десь два місяці я ним користувалась, а ось він такої форми стає дивної, і як його намочити, він ніби трошки розбухає, але коли здавлювати, вижимати воду, то він отако деформується, і ось такий деформований. Ну, мені це дивно. Я зараз поча... новий такий самий взяла, і вже я ним користуюсь, може, разів три-чотири, ну, до п'яти разів, і він вже теж починає деформуватись. Тобто він відразу починає деформуватись. Я не розумію, чому так. Ось, раніше в мене так, такого не було. Щоб так в мене було, що він рвався, тріскав, десь тут були якісь, а тут, як бачите, таких явних, ну, от тут трішечки. Так, де я показую, як би то показую. Отут чуть-чуть він так би потріскав, а так, в принципі, за два місяці він не зіпсувався, нічого. Єдине, що ось такої форми, не знаю. Можливо, це від тонального залежить, яким користуєшся. Не знаю. Ось так. От і все. В листопаді у мене зовсім мало закінчилось. Це все, що у мене закінчилося. Пишіть ви, що ви пробували з цих продуктів, які вам подобаються, які ні, буде цікаво почитати. Всім вам дякую за ваші лайки і коментарі. Ми з вами побачимось в нових роликах. Всім па-па-па-па!